А ви знаєте, що зараз же українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: сорок шість тисяч триста сімдесят два українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, така от ситуація. І я от розповсюджуйте це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Типа, нова прическа, напишіть вообще мені, норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Понял? Проблема, я за прическу думаю. Хтось десь зараз там під деревом може спить і, перепрошую, під ним і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися вообще додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну, які проблеми є у людей. І типа, які проблеми от у мене і більшості з вас. Ви, як мінімум, у вас є час в Тіктокі сидіть, щось дивитися, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги капець. Я от сьогодні новини почитаю, тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити, тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба днем радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я, я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Потім далі Медведєв каже, Медведєв – це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже, С В О проти України триватиме, поки Р Ф не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, імпе, ім, ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років п'ять взагалі ніяк. Ну, це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом – це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи